Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на літо. Кінь для імператора. Жив колись у далекій провінції Китаю художник, який проводив дні, намагаючись малювати те, що бачив, і те, що було невидимим. На його рідне село часто сідав туман. Казали, що пси в тій місцевості починали гавкати, коли з'являлося сонце. Художник вирішив на великих аркушах рисового паперу увічнити навколишні краєвиди, які нерідко зникали в тумані. Він був таким великим майстром, що міг намалювати озера, скелі, птахів і гори одним швидким мазком. Онімілі з подиву селяни мовчки спостерігали за магічною появою на білому папері долин, гір, прегарних пейзажів, чудових дерев, рясно всіяних фруктами, прекрасних лебедів, що гордо плавали блакитним плесом, і пав, які вражали своїми веселковими барвами. Найгарніший кінь світу. З уст в уста, від села до села люди передавали одне одному розповідь про художника. Він прославився у своїй місцевості, потім за її межами. І врешті про нього дізнався імператор. І ось одного дня імператор у супроводі найстаршого сина і великої кількості придворних з'явився на порозі хатинки художника. Для нього це була велика честь. Зворушений художник вклонився імператорові аж до землі. І той нарешті промовив: «Мені казали, що ти найліпший художник у моїй імперії. Хочу, щоб ти намалював мені такого коня, якого ще ніхто у світі не бачив». «Добре, пане», – скромно відповів митець. «Скільки часу тобі потрібно?» 10 років, володарю». 10 років, щоб намалювати коня? Щоб намалювати гарного коня, пане. Добре, почекаю. Повернуся сюди рівно через 10 років. Імператор зі своєю свитою швидко зник в імлі. Таємниця художника. Минуло 10 років. Настав призначений день. Імператор зі свитою з'явився біля дверей художника. «Я прийшов забрати свого коня. Де він?» Художник приніс великий, цілком чистий аркуш рисового паперу. В очах імператора й придворних з'явився подив, гнів і невдоволення. Вони не змогли промовити і слова. Упродовж кількох секунд художник зосереджувався, а тоді вмочив пензля у фарбу.
Подив і засудження. Одразу після цього художник, швидко рухаючи рукою, в якій тримав пензля, намалював такого гарного коня, що вражений імператор, не стримавшись, аж скрикнув. Якийсь час володар мовчав. Він був немовби зачарований красою і благородством побаченого. Тут усе було досконале: чіткі лінії, гармонія форм, елегантність руху і наче живі очі коня. Врешті імператор звернувся до художника. Я ніколи не бачив кращої картини. Думаю, що ніколи й не з'явиться схожа. Вітаю тебе. Твоя дружина й діти житимуть щасливо. У присутності ось цих свідків обіцяю подарувати їм замок, озеро і ліси. Але тебе, чарівниче пензля, буде покарано смертю. Звелю відрубати тобі голову, бо ти познущався з мене, кажучи чекати 10 років на картину, яку намалював за кілька секунд. Тисячі коней. Художник, не промовивши жодного слова, похилив голову і дозволив закувати себе ланцюгами. Його рідні, які все це бачили, гірко заплакали. Але син імператора, принц, був дуже допитливою людиною. Цікавість привела його на горище художника. «Батьку, батьку, ходи сюди!» – заволав син імператора, коли художника вже виводили з подвір'я. Усюди на горищі, на підлозі, на стінах, у кутках лежали аркуші, шматки, клапті рисового паперу, на яких було зображено тисячі коней. Упродовж 10 років художник вдень і вночі тренувався, щоби подарувати імператорові гідну його величі картину.